Дії у разі загоряння одягу на людині. Загоряння одягу, одягненого на людину, є прямою загрозою його життю, а отже, потребує негайного гасіння. Якщо під час пожежі загорівся одяг на вас, бігти не можна. Це тільки посилить горіння. Слід зупинитися, спробувати якомога швидше зняти одяг. Якщо це не вдалося, упасти на землю або підлогу та покачатися, щоб збити полум'я. При цьому треба захищати очі та обличчя руками. Але те, що просто сказати, буває непросто реалізувати на практиці, тому що людина, що горить, ніколи не стоїть на місці, а рухається складними траєкторіями. В першу чергу необхідно людину надійно зафіксувати на землі, а для цього всі засоби хороші. Збивайте людину з ніг, штовхайте і ставте підніжки. Головне, щоб вона упала, і це дасть можливість якнайшвидше загасити вогонь. При цьому зривати одяг із людини, що спалахнула, можна тільки протягом декількох секунд після займання. Справа в тому, що інакше можна завдати людині серйозних пошкоджень, здерши разом з одягом, що розплавився, ще й обгорілу шкіру. Розберемося, як згасити на людині одяг під час її загоряння. Облити палаючу людину водою. Засипати його землею, піском чи снігом. Накрити палаючу людину товстою тканиною, наприклад, ковдрою, пальто та інше, але тільки не синтетикою, яка плавиться і завдає ще більшої шкоди. При цьому, як би ви не гасили полум'я на людині, її голова завжди повинна бути у відкритому стані, інакше вона просто задихнеться. Якщо під руками у вас немає нічого з перерахованого вище, то залишається тільки одне – катати людину, що горить, по землі, в спробі так збити полум'я. Але в жодному разі не давайте людині піднятися на ноги, інакше вона знову побіжить і полум'я за рахунок притоку кисню розгориться з новою силою. У результаті, піднявшись, вона не тільки спалить одяг, але й обпалить обличчя та верхні дихальні шляхи, а також волосся.
Як тільки вдасться загасити полум'я, одразу ж викликайте швидку допомогу, зателефонувавши за допомогою застосунку «Перекладач Ж М» за номером сто три і постійно перебувайте поруч із потерпілим.